першого квітня українські військові звільнили всю територію Макарівської громади від загарбника, а світові відкрилися страшні кадри звірств російських військових. Знищені приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, закатовані, жорстоко вбиті люди. Як в таких умовах вистояв Макарівський районний суд Київської області? Про це далі в сюжеті.
До двадцять четвертого лютого і в засобах масової інформації, і друзі всі, і знайомі обговорювали ці питання. І в жодному разі я не міг повірити, що таке взагалі можливо. Маючи і юридичну освіту, і ступінь кандидата юридичних наук, мене в голові не вкладали, що таке можливо взагалі. Тому ніхто в це не вірив. І двадцять четвертого лютого, коли о п'ятій годині почалися обстріли, а я живу в Києві і сюди приїжджаю кожен день. І на Святошина на одинадцятому поверсі я виглянув у вікно і побачив і ці спалахи, і почув ці взриви, то зрозуміло було, що почалася повна. двадцять четвертого лютого, я ж кажу, першочерговим завданням я одвіз дружину і дітей до своєї тещі, яка проживає під Обуховим. І там пробки були, ми туди три з половиною години добиралися, ми, по-моєму, під дванадцять годин тільки добралися до Обухова. Коли вже я розумів, що дружина і діти в безпеці, тоді я почав вже ж робити щось із працівниками, мається на увазі, що встановлювати якісь зв'язки. Ми створили чат в Телеграмі, ми з усіма зв'язали. Поки ми вирішували, що ми робимо і як ми робимо, то вже повзривали мости, які отут на Стоянці були, і в суботу їх, здається, якщо я не помиляюсь, в суботу вже взірвали. Бо я хотів приїхати, бо треба було щось робити з справами, треба щось було робити з приміщенням. А єдине, що я зробив, що ми з службою судової охорони домовили, я зателефонував їм, і вони познімали знаки розрізнення, прапори, таблічки, щоб не бачили, що це реально приміщення суду. Тобто візуально це було незрозуміло, що це за приміщення. Можливо, це і допомогло в цій ситуації, не знаю, але ну, таке рішення прийняли, да й прийняли. Приміщення суду постраждало. Єдине, що я вам хочу сказати, що єдине приміщення в центрі Макарова, яке залишилось цілим, я вам покажу відео, може передам, якщо вам буде потрібно, покажете його.
То єдине приміщення, яке залишилось ціле в Макаровському, в Макарові, це приміщення суду. Ціле. Тобто напроти, можете подивитись, там розетка у нас магазин, там був хлібний магазин, його знищили. Він, е, туди, мабуть, прильот був, зірвалось і посікло осколками, фасад посікло, побило вікна. Київську область звільнили тридцять першого числа, наскільки я пам'ятаю, березня. І другого чи третього, я вже не можу згадати, я приїхав перший раз в суд, і то я їхав, тому що мости були взірвані через, по Одеській трасі, через Фастів, через Бишів, бо не можна було проїхати фізично. Було багато блокпостів, ніхто не пускав Макарів. Добре, що ми були і з мером, і з начальником поліції на зв'язку, то я приїхав сюди. Була служба судової охорони, був керівник апарату, на той, вона нині зараз вже покійна, але вона була теж ще тоді. І ми з нею разом купили плівку, купи для того, щоб вікна хоча б, бо погода була сира, була вологість дуже велика, і справи ж на столі залишились лежати, справи в кабінетах, щоб вони хоч, хоч якось їх зберегти, то ми купили плівку, і з другого десь по четверте чи по п'яте квітня ми кожного дня приїжджали, заклеювали вікна плівкою, двері, і ну, отак от, щоб спасти хоч щось. Так, ми з квітня по травень наводили порядки, з дахом лазили з судовим розпорядником удвох, заклеювали, купили такі, там, не знаю, як воно називається, для ремонту металочерепиці там, чи чогось такі, клейка лента є. Бо дах, на дах ми зразу не звернули уваги, а потім, коли пішов дощ, то в кожному кабінеті, якщо може звернути увагу, он навіть у мене залишилось, я його не, не міняв. В кожному кабінеті текла вода з даху, в кожному кабінеті. Тому <clears throat> ми десь два дні лазили по даху із судовим розпорядником удвох і заклеювали ці отвори всі, щоб хоч вода не текла. Там стекловата, надихались ми досить нормально <laughs> такі. Ну нічого, спасли. А потім, дякуючи Державній судовій адміністрації, нам замінили вікна, фасад, всі скло, скло, де скло, де вікна, дивлячись там по можливості, дах зробили. Ну і так ми, слава Богу, що за цей час окупації ніхто в суд не проник. Всі справи залишились на містах. Десь осколками побило комп'ютерну техніку, десь водою там її залило, десь щось, але то все мінімально порівняно з тим, там, як люди постраждали, тому ми не сильно з цього приводу і переживали, грубо говоря. Дуже тяжко, тому що у нас в основному всі співробітники з Макарова, всі місцеві. Хтось раніше поїхав, хтось не поїхав. Одна дівчина у нас перебувала, секретар судового засідання, в окупації перебувала. Айтішнику в хату прильот був, згоріла повністю у нього хата. Зараз Світлана, керівник апарату, вона була тоді заступником керівника апарату, їм в квартиру був прильот. От вони ремонт там робили, робили, робили за мирного життя, і їм прильот в квартиру, у неї двоє дітей, вони до сих пір зараз доробляються.
Кожен постраждав однозначно від цієї війни, хтось більше, хтось менше. Но всі, слава Богу, всі живі, ніхто не загинув, слава Богу. Є люди, які не повернулися, але це об'єктивними причинами зумовлено, що вони просто не можуть, ну фізично вони тоді виїхали. Наприклад, якось у нас спеціаліст з ай ті-технологій, він уїхав, бо в нього в хату був прильот, поки що не повернувся, але він вже звільнений, наразі ми не можемо його тримати так довго, але слава Богу, що він живий, і ми цьому раді. Значить, всі крадіжки, які здійснюються під час воєнного стану, вони кваліфікуються по частині четвертій сто вісімдесят п'ятої, там досить більша відповідальність, ніж звичайна крадіжка, тому неможливо, що вкрала людина чи металобрухт, чи бутилку там коньяка, грубо говоря, бо і такі випадки бували із магазину. Всі вони кваліфікуються за частиною четвертою, і дійсно таких справ нині добавилося. Думаю, що це пов'язується, ну, із матеріальним статус, з статусом людей, да, і з можливістю їх заробітку, і п'яте, і десяте, да, це війна. Є декілька справ у нас обвинувачені, по яким є військовослужбовці Російської Федерації, які розглядаються in absentia без участі обвинуваченого. Ми їх розглядаємо, і там не так швидко просто це робиться, бо велика кількість матеріалів, повний порядок дослідження доказів, і враховуючи наше навантаження, думаю, трошки не встигаємо швидко їх розглянути, але вони однозначно будуть розглянуті і у встановленому законом порядку, і з і будуть вироки по ним обґрунтовані. В нас на сьогоднішній день працює три судді. До вчора було чотири, але вчора звільнили суддю у відставку, вона вже досить давно написала заяву, просто чекала, поки не працювали ці органи суддівського врядування. От, але і в трьох, я думаю, що ми справимося, не таке велике навантаження. І, до речі, порівняно з минулим роком до війни, то навантаження зменшилось втричі. Думаю, що багато людей поїхало, не всі повернулися, змінилися пріоритети в людей. Але основні справи, які ми розглядали, це там розлучення, спадщини, там провадження в справах про адмінправопорушення, кримінальні справи, вони залишались, залишились, і ми їх, звісно, розглядаємо. Так, дякуючи тому, що ніхто не проник в це приміщення, і у нас до цього була досить нормальна база, яка давала можливість забезпечити нашу роботу. До, ще нам допомогла і територіальне, допомогло територіальне управління ДСА в Київській області. От, допомога, допомогло нам, я ось показував вашу, звертав вашу увагу, ось ЮСАїД допомогло і передало нам і комп'ютери, і принтери, і ноутбуки. Тому на сьогоднішній день всі працівники абсолютно забезпечені в повному обсязі. І доступ до інтернету у нас є, і база у нас працює, і сервер у нас нормальний, тому проблем технічних абсолютно немає. І все вчасно робимо і намагаємося так, як воно має бути, працювати і забезпечувати здійснення правосуддя на належному рівні.
Ну, по-перше, я на той час ще була в декретній відпустці, в мене двійня, двоє маленьких дітей. А, і ранок двадцять четвертого почався чоловік в сьомій годині. Він будить мене і каже, все, вставай, почалась війна, ми будемо їхати. Я, я не чула вибухів. Багато хто каже в Макарові, що їх чули, я не чула. І я кажу, ну яка війна, ну про що ти говориш, куди їхати? У нас в Ужгороді в нього подруга живе, ну поїдемо в Ужгород. Кажу, ну це дуже далеко, це ж двоє дітей, це чужі люди. Я кажу, не вір... ну, я до... ну, я не вірила до останнього в повномасштабне, що це буде настільки все серйозно. Е, але вже двадцять шостого, оскільки в мене двоє маленьких дітей, я, ну, він мене переконав, і за що я йому безмежно вдячна. Бо якби ми не виїхали двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого вже почалось прямо захід військ, обстріли і вибухи, і все було вже так реально чути. Я в декреті, чоловік теж, ну так сказати, якось фінансових запасів у нас не було. І запропонував друг з Тернополя його. Ми не знали, ніхто не знав вже, скільки це може бути тривати ця окупація. Ми поїхали в Тернопіль з двома дітьми, до друга. Потім уже, коли я була на Тернопільщині, першого квітня я вийшла з декрету. Я вже повністю, ну, мені дистанційно будете працювати? Кажу, звичайно, буду. Звичайно, ви мені скидайте, в мене, дякую, був ноутбук, було, був інтернет, я вже напряму з Т У Д С А додали в групи Телеграм. Дійсно, як казала на той час Світлана Геннарівна, керівник, що створені групи в Телеграмі, дуже комунікація з Т У. Т У теж переживало, де хто, де як, як хто, де хто перебуває. Ну, готувала табелі, звичайно, таку рутинну роботу, кадри. Дуже часто запитували, потрібно було зібрати інформацію, де хто з працівників, оце все. А, в Макарові в нас залишився головний спеціаліст з мамою. Він дуже довго, майже до останнього тут <laughs> був, аж поки не влучила снаряд і його будинок не згорів, ну, дотла, прямо в прямому сенсі. Тоді вже вони нарешті виїхали з Макарова. Ну, Всі дуже їх просили виїхати, бо ми всі хвилювалися. Він періодично виходив зі мною на зв'язок, ми контактували. І вони тоді виїхали. Я повернулася дев'ятого квітня. Це якщо Макарів відкрили для доступу, ну от чоловік перший приїхав другого квітня, просто подивитись, чи вціліла квартира, чи речі. Ну, бо за це все переживаєш все одно. І ми вже дев'ятого квітня були тут. Ми приїхали, поруч є село за п'ятнадцять кілометрів Королівка, де живуть батьки чоловіка. Дякувати Богу, хата в них вціліла, і ми повернули, нам було куди. Не було ж ні світла, ні газу, ні води. Ну, ем, в будинку грубки зберегли вони, ми отоплювали, бо ще було холодно. І газ ми їздили в Радомишль, щоб заправити балон газу, ну, щоб готувати їсти, мати змогу. Електрика, в них був генератор, ми підключали на вечір генератор, я заряджала ноутбук, яку інформацію просило Т У, навіть той самий табель, щоб працівникам вчасно заробітна платня, бо це дуже важливо, хай вона велика-невелика, але для людей на виживання, коли взагалі ти, то це важливо було. Я десь на балкон на другому поверсі будинку шукала інтернет, щоб відправити в Т У. Оце, ці. Оце так я працювала, так. Наказ будь-який про відпустку, все одно його треба робити. От так, так я і працювала. Ми десь п'ятнадцятого квітня ми зустрілися в суді, зібрались голова суду, Світлана, керівник апарату, я, охорона в нас ще вся. Олексій Віталійович купив пленки, заклеїли вікна, трохи скло попідмітали, бо дуже, ну, дуже постраждали саме ну, з тієї сторони. Вікна, фасад постраждав, деяка техніка, тому що ну, там обстрілювали від пуль, наприклад. І те, що я побачила взагалі, ну, я вам фото скину, свій двір, наприклад. Моя квартира особиста, в якій ми робили ремонт, ну, так просто вирвало <laughs> її, зруйнувало. Але коли, знаєте, я дивилась на поруч згорівший під'їзд, то я ніби думала, ну, наче в мене руйнація не така уже і, ну, чесно, це до сліз. Так, так. Уже довели до того стану, яке зруйнували по другому <laughs> колу вже. Так, і. А живемо, знімаємо квартиру. У нас в одному будинку зйомна квартира, і, ну, і власна, яку, власне кажучи, намагаємось довести до ладу. Ну, якщо я конкретно за себе, ні. Тому що, ну, були люди, знаєте, коли я повернулася, виходили, ще ж не працювали торговельні мережі. У нас єдина, ну, будуть фото, ну, ви, мабуть, і бачили фото Макарова. Перша там людина, яка їй дозволили, привезла фрукти якісь там. Ну, це, це так чесно, а ти з нею говориш, а всі, всі як рідні, продавці на ринок вийшли, а я їх всіх знаю, і всі, знаєте, всі такі рідні, всі так раді одне одного бачити, а як ти пережив, як ти. І були люди деякі, от Ну, потихеньку почали повертатись мами з дітьми, яких я теж, ну, в парку, наприклад, гуляли. І коли мені, чесно кажучи, хтось сказав, ой, ніби нічого не було, я не можу так сказати і, не, напевно, ніколи не скажу. Бо тому що війна так змінила, ну, і вона ще й досі, вона не закінчилась. Постійно тривоги, шахіди, в нас ця підстанція, де е, ми вибухи чули, є в нас оголошення, повинні в цілях збереження життя учасників процесу та працівників суду. Е, Власне кажучи, на першому поверсі в нас е, правило двох стін дотримуємося, та як нам надали рекомендацію територіальне управління Д С А України. А судові засідання не проводяться, охорона не пускає. Найближче укриття в Макарові є, тобто вже вимкнення стабілізаційні, дуже часто, дуже тяжко. Але пристосувались, от люди, бачите, як люди, вони до всього пристосовуються. Ми пристосувалися, поки відсутнє світло, робили якусь паперову роботу, архівну. Як тільки світло, відразу пошта, реєстрація. Дуже тяжко, тому що часто перебої сервер потрібно було вмикати, він, ну, перебої ось такі. Ем, інтернет, в принципі, був завжди. Ну, от як світло було, то, відповідно, був інтернет і, в принципі, працювали. Звичайно, по максимуму намагалися сторін підлаштувати, якщо нема світла, попереджати сторін, особливо хто, кому їхати, наприклад, не близько, щоб люди теж не втрачали свій час і, і гроші. Але генератора не було в нас, ну, але ми змогли, вижили, <laughs> пережили цей етап, рухаємось далі.
Історія стійкості Макарівського районного суду, як і досвід роботи судів України в умовах повномасштабного вторгнення, заслуговують на окрему сторінку в історії українського судочинства, історією, якою можна пишатися. Сьогодні ми висловлюємо слова подяки суддям, а також працівникам судової системи і нашим колегам із Добросуду, які долучилися до лав Збройних сил України та відстоюють сьогодні нашу незалежність. Дякуємо вам, ви наші герої. З вами був спецпроєкт Правничої асоціації «ДОБРОСУД» і я, Христина Пошелюжна.